Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, нашого могилівчанина Мельник Сергія Дмитровича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Сам не знаю, де погину.
Шановна родина, сусіди, друзі, побратими. На жаль, сьогодні в нашій громаді знову велике горе, важка втрата для кожного з нас. Російські окупанти вбили ще одного нашого земляка, нашого захисника, нашого героя Сергія, який народився в Могилі-Подільському, жив, працював, закінчив п'яту школу, вчився з нами і любив Україну, як кожен із нас. У 14-му році, коли Росія розпочала гібридну війну проти України, він один із перших пішов на передову і зупинив ворога. У 22-му році, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, Сергій залишив роботу за кордоном і повернувся, і пішов до прикордонної служби України, щоб захищати рідну землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях на Донеччині він загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного з нас. Маємо жити і пам'ятати кожного нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу сина, не хочу героя.
Схилимо голови, вшануймо хвилиною мовчання Сергія Дмитровича.
Серцю лежав.
Герой, який
Плине кача по Тисині, плине кача по
Слава нації! Україна!